Вітаю усіх! Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» про роботу мобільного соціального офісу розповідає начальник відділу соціальних допомог управління праці Богдана Галій. Пані Богдано, що власне таке мобільний соціальний офіс і з якою метою він був створений?
Мобільний соціальний офіс створений при управлінні праці та соціального захисту населення на виконання розпорядження голови облдержадміністрації. Даний мобільний соціальний офіс створений розпорядженням міського голови. Цим же розпорядженням від жовтня місяця 2012 року стверджений склад мобільного соціального офісу та положення про цей офіс.
Мета роботи мобільного соціального офісу і склад працівників, представників установ міста, які входять сюди в цей офіс.
Метою мобільного соціального офісу є проведення виїзних засідань у мікрорайони нашого міста з метою ширшого роз'яснення мешканцям міста права на одержання різних видів соціальної допомоги, одержання статусу багатодітних матерів, одним словом, з метою надання соціальної підтримки жителям міста.
Тобто усі види допомоги, соціальні допомоги, тобто можна сказати, і пенсійне забезпечення, представники цих структур знаходяться в цьому мобільному офісі. Уже було виїзне засідання?
Так, я хочу зазначити, що до складу мобільного соціального офісу входять представники пенсійного фонду, представники центру зайнятості, управління праці та соціального захисту населення, територіального центру обслуговування одиноких громадян, служби у справах дітей, а також служби у справах сім'ї, молоді та спорту. Це наше вже друге виїзне засідання. Перше відбулося у грудні минулого року. Проходило воно в приміщенні школи номер 9, мікрорайон Хотінь.
Багато людей було? Чи ще не мало інформовані були?
Ми намагаємося провести широку роз'яснювальну роботу щодо наших виїздів. Розміщуємо інформацію про графік роботи мобільного соціального офісу в засобах масової інформації, наприклад, у газетах, на стендах управління, безпосередньо в приміщеннях, де буде відбуватися виїзне засідання, ми заздалегідь даємо таке оголошення. На жаль, можливо, через те, що тільки розпочав роботу наш мобільний соціальний офіс, ще небагато є звернень. Наразі в третю школу, перепрошую, в дев'яту школу звернулося троє людей щодо питань пенсійного забезпечення, пільг багатодітним сім'ям.
Вперше в цьому році виїзний офіс на базі третьої школи, власне, сьогодні. І громадяни звертаються по запису чи просто по оголошеннях вони можуть прийти собі і вибрати там день, коли наступне виїзне засідання буде. Здійснюється якийсь запис попередній?
Ні, для того, щоб отримати консультацію у членів мобільного соціального офісу, не потрібно записуватись заздалегідь. Просимо жителів міста ознайомлюватися із графіками роботи мобільного соціального офісу. Якщо є питання, телефонувати в управління соціального захисту, уточнити, коли буде наступне виїзне засідання мобільного офісу. Безпосередньо мешканець міста приходить в те приміщення, де буде проходити виїзна робота офісу, представитися, сказати, з яким питанням звертаються, і спеціаліст надасть консультацію відразу на місці. Якщо потрібно, представники мобільного соціального офісу можуть прийняти відповідний пакет документів для призначення соціальної допомоги, житлової субсидії, пільг і так далі.
Ну, можливо, на завершення назвіть графік роботи мобільного соціального офісу на найближчий квартал.
Графік роботи укладається на квартал. На підставі аналізу звернень громадян, можливо, будуть якісь пропозиції від громадян, де краще це провести. Ось на перший квартал 2013 року в нас запланована третя школа, де ми, власне, сьогодні є, школа номер 4 у лютому місяці та школа номер 2 у березні місяці. За кілька днів перед виїздом оголошення будуть розміщені у приміщеннях цих шкіл.
Ну і відповідно в засобах масової інформації друкованих, так?
Так, це ми вже розмістили це оголошення, воно надруковане в газеті.
Я вам щиро дякую за увагу. На все добре.
Дякую.